Всім привіт! Хочу показати, як з'єднати ось ці квадратики докупи. І так, в мене прив'язаний вже половина ось цього кінчика. Я ще дов'яжу ось повітряна петля. Далі я беру квадрат. І там, де е, петля, ось тут нитка, ось, ось так. Протягую і пров'язую стовпчик без накиду. Ось так. Далі я пров'язую знову сім стовпчиків з одним накидом. Дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Пров'язала. Далі сюди пров'язую стовпчик без накиду. Далі нам треба пров'язати ось арка з п'яти повітряних петель. Я пров'язую дві, один, два, ще одна, дві. Далі сюди протягую гачок і протягую ниточку. Це вже в нас третя повітряна петля рахується. І тут ще пров'язую дві повітряних петлі. Перша, друга. З'єдную ось тут стовпчиком без накида. Ось що у нас отримується. І далі знову кут пров'язую сім стовпчиків з одним накидом. Так, два, три, чотири, п'ять, шість. Так, один, два, ще раз, один, два, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Далі повітряна петля, ввожу гачок в цей куточок, ось нитка де знаходиться. Протягую ниточку, пров'язую стовпчик. Далі продовжую в'язати кут. Перший стовпчик, другий стовпчик, третій стовпчик, четвертий стовпчик, п'ятий, шостий, сьомий. Ну і далі буду продовжувати далі. Просто обв'язувати вже квадрат, закінчувати цей квадрат. І так я з'єднала. Це один із способів. Таких способів є багатенько. Це один із способів, як з'єднати квадратики.